Я спеціально зачитав порядок денний, в якому немає жодного політичного питання. Жодного. Всі політичні заяви ми розглянули минулого пленарного засідання, ви пригадуєте. Якісь проголосували, якісь не проголосували, пішли далі. Залишилося 20 питань, рівно 20 питань. Жодного нового проекту рішення немає. Жодного. Тим більш якогось політичного. Сьогодні депутати прийшли розглядати виключно господарські питання. Скажіть, будь ласка, може тут є якесь, ну, у когось, можливо, хтось комусь роздав якийсь проект рішення, або хтось підготував якийсь проект рішення політичний. Щоб зараз говорити, що нібито Тернопільська обласна рада вирішила розглядати політичні питання. Які політичні? Покажіть мені пальцем хоч одне. З цих питань господарських є політичні? Ні, нема. Це є блюзнірство. Це є неповага до найвищого представницького органу і в його особі неповага до громади. Всі питання є господарські. А те, що зараз дійсно почалася виборча кампанія і вже активно триває, то однозначно, що будуть робитись і не такі провокації. І не такі, як вчора навіть були, і не такі, як і сьогодні. І, напевно, якщо вже пролунали вибухи в Дніпропетровську, то це є сигнал для суспільства, перш за все. Влада готує широкомасштабні провокації. Перш за все, провокації проти власного народу. Вона проводить різні апробації різних технологій, виборчих технологій, заради того, щоб зубами хоч якось зачепитися за ті крісла, з яких вони скоро полетять. У нас в області їздять, розповідають про якісь соціальні ініціативи президента. Ось соціальні ініціативи, ось вони є. Цей порядок денний, тут на місці. Оце є соціальна ініціатива. І тут всі питання, по яких нібито критикують обласну раду. Ну, давайте проголосуємо. По дорогах, по кар'єрах, по програмі соціально-економічного розвитку. Хто зриває? Депутати? Ні, депутати готові розглядати. Але знову ж таки виконувати чинне законодавство, дотримуватись чинного законодавства. Закон про місцеве самоврядування, Конституції України, врешті-решт. Щодо вчорашніх подій, у нас немає цього порядку денного цього питання. Так, є представник міліції. Я надішлю по вчорашніх подіях офіційне звернення з запитом, чи є в міліції офіційний договір оренди транспортних засобів, тобто договір оренди між міліцією і компартією. Тому що це на відео всюди є. Як міліція надає успішно транспортний засіб свій, а потім звертається до Тернопільської обласної ради, дайте нам гроші, бо нам міліції не додають. Давайте приймемо програму і дайте нам гроші. А у вас, я бачу, комуністи нормально вас фінансують.
Але це питання не сесії. Це окремо я підпишу звернення від себе особисто, направлю дати роз'яснення, як було виконано дотримання вимоги Конституції України, перш за все, де чітко зазначено, що при будь-яких масових заходах подається заявка не в міліцію, як вчора доповідали, а в органи виконавчої влади і органи місцевого самоврядування. Чорним по білому це написано в статті Конституції. Стаття 39. Громадяни мають право збиратись мирно без зброї, проводити збори, мітинги, походи, демонстрації, про проведення яких завчасно сповіщають органи виконавчої влади чи органи місцевого самоврядування. 39 стаття. Не було заявки в міській раді. Відповідно, міліція мала би реагувати. Але ми сьогодні не розглядаємо це питання і не збираємося це питання розглядати. У нас є порядок денний, який затверджений всіма фракціями. І ще раз наголошую, жодного питання немає тут політичного. Тому я прошу всіх депутатів в своїх районах, селах, селищах, містечках довести інформацію про те, хто зриває сесію. Сьогодні спеціально показали, хто зареєструвався в сесійній залі. Немає представників міжфракційного об'єднання «Стабільність і реформи», ну, крім одного зареєстрованого. Відповідно, немає кворуму. Вони зірвали розгляд господарських питань. І прошу голів районних рад донести цю інформацію. Там є господарські питання, і Зборівський район, і Бучацький район, і Бережанський район. Довести до відома жителів районів, хто зірвав розгляд цих нагальних питань. На цьому. Тобто ми не розпочинали наше пленарне засідання. Наступне пленарне засідання, про дату буде оголошено додатково. Всім дякую.